Елітні Hugo Boss, Moschino, Dolce&Gabbana, більш масові Zara чи Orsay і чимало інших знаних брендів давно шиють одяг в Україні, але придбати його можна лише в Європі. В українських крамницях переважає продукція з Китаю, Бангладеш і Туреччини. DW вирішила з'ясувати, чому українським фабрикам невигідно продавати Made in Ukraine в Україні. Для цього рушаємо на чернігівську швейну фабрику «Елегант», яка виготовляє одяг для європейських брендів. Тут в експериментальному цеху роблять, так би мовити, пробу пера, шиють пробний зразок для потенційного замовника. Бренд надсилає модель, а фабрика має показати, що здатна це виготовити.
Документы мы изучаем, составляем технологическую последовательность, прошиваем образцы, обсчитываем нормы, в общем, занимаемся переписками с фирмами, тестируем ткани.
Документи вивчаємо, складаємо технологічну послідовність, прошиваємо зразки, рахуємо норми, листуємося з іноземними фірмами.
Ну, в общем, одним словом, у нас работы много.
Одним словом, роботи в нас багато.
<laughs>
Європейці також надсилають своїх представників на перевірку виробництва, адже працюють лише з тими фабриками, яким довіряють, каже директорка чернігівського підприємства.
Без плану, без знайомства з тобою не почнуть працювати, тобто репутація для них – усе.
Без плана, чтобы я с тобой не познакомился, с тобой не начнут работать. То есть репутация для них все.
Якщо замовлення погодили, фабрика отримує європейські лекала, тканину, фурнітуру. Це так звана давальницька схема, коли сировину дає замовник. За такою схемою тут шиють одяг бренди з Польщі, Франції, Швеції, Німеччини.
У них нет производства уже. У них никогда их практически не было.
У них уже нема свого виробництва і майже ніколи не було.
Но, может быть, как в 30-х, 40-х годах, не буду утверждать.
Можливо, було в 30-х-40-х роках, але на сьогодні немає.
На сегодняшний день у них производств нет, и самое главное, что у них нет рабочего персонала.
І головне, у них немає робочого персоналу.
Кожна швачка відповідає за свою деталь. За день відшивають сотні жакетів, брюк, пальт. Згодом їх продаватимуть у магазинах німецьких торгових марок Orsay, Комма, Ес Олівер, Вальбуш. На всіх речах позначка «Made in Ukraine», а ще цінник, визначений брендом. Співробітниці фабрики в середньому заробляють 9 тисяч гривень на місяць. Для обласного центру це немало, але пошитих власними руками речей чернігівчанкам на свою зарплату не купити.
Наши изделия быстрее покупаются за границей, может быть, там люди больше получают зарплату, и поэтому оно больше как бы это самое.
Наші вироби радше за кордоном купуються, можливо, тому що там люди більшу зарплату отримують.
У нас люди не настолько еще в Украине денежно, ну, как бы способны, чтобы купить все, что изготавливается.
У нас в Україні люди ще не настільки платоспроможні, щоб придбати те, що тут виготовляється.
Українцям доводиться купувати товари тих самих брендів, але виробництва Китаю чи Бангладеш. Якість гірша, але й ціна нижча. Або ж носити секонд-хенд. Україна – одна з лідерів у світі за обсягами імпорту ношеного одягу. З 2014 року з'явилося чимало українських брендів, але незначні обсяги й велике податкове навантаження роблять ціну на їхню продукцію непідйомною для пересічного українця.
Нашим підприємствам і виробникам продукції своїх брендів, їм і дизайнерам також, їм дуже проблематично бути конкурентними наряду, бути представленим в торговельних центрах Наряду з іноземними брендами, тому що держава не підтримує присутність ніякими механізмами, які б змогли надати якусь конкуренцію і щоб для нас, для споживачів, вони були також доступні.
Швейним фабрикам вигідно працювати з Європою. Стабільні замовлення, великі обсяги. На фабриці в Корсунь-Шевченківському шиють спецодяг, зокрема для австрійських пожежників. У керівництві кажуть, з українською державою їм працювати немає сенсу.
Ціна по Україні, ми працювали на нашому ринку, не покриває наших затрат. Для нас набагато вигідніше працювати з Європою, тому що європейці платять краще, ніж Україна. В відсотках порівняти це десь, може, 1 до 2 навіть.
Нині 80% усього українського легпрому працює за давальницькою схемою на Європу і США. У 90-х такий метод утримав галузь на плаву, а зараз виходить замкнене коло. Що більше фабрик шиють з чужої сировини, то менше тканин, ниток і фурнітури виробляють в Україні.
Україна в першу чергу втрачає те, що тут не створюється додана вартість, висока додана вартість продукції. Тобто це коли з пряжі виготовляється тканина. Тканина виготовляється на текстильному виробництві з повністю всім технологічним процесом від ткачества до готової тканини. Потім ця тканина відшивається в Україні. І тоді продається готовий продукт, виготовлений в Україні. Товари з високою доданою вартістю – це економіка, стабільна економіка і державне забезпечення.
З іншого боку, іноземні замовлення дають Україні робочі місця. Hugo Boss, Moschino, Dolce&Gabbana, Zara і десятки відомих фірм цінують українську якість і географічну близькість.
Україна є середньою ціною між азіатською і європейською, тому Європі дуже вигідно розташовувати свої виробничі потужності саме в Україні, тому що Україна знаходиться найближче до Європи, до країн Європи, логістика займає найменше часу, і якість відповідна.
Близькість до Європи незабаром може стати однією з найбільших переваг української продукції, переконані на швейних підприємствах. Через пандемію почалася логістична криза. Транспорт, особливо морський, здорожчав. Західним брендам тепер вигідніше замовляти пошиття одягу не в Азії, а в Україні.
Китай был конкурентом Украины, но с событиями после 2019 года Китай по цене стал не конкурентен, Китай стал дороже.
Китай був конкурентом України, але після подій 19-го року по ціні став неконкурентним, дорожче. З Білоруссю добре працювали, але з нею зараз напружені відносини.
Белоруссия хорошо работала, но с Белоруссией сейчас натянутые отношения. С Россией хорошо работала, с Россией натянутые отношения.
З Росією добре працювали, але з нею теж напружені відносини. У Литві, Латвії майже не лишилось виробництва.
Латвия, Литва, там уже осталось очень мало производств. Болгария, Румыния, та же история.
Болгарія, Румунія – та ж історія. Тобто Україна ще зберегла острівець легкої промисловості на пострадянському просторі.
То есть Украина так еще сохранила островок легкой промышленности, я бы сказала, на постсоветском пространстве, я бы сказала, даже сейчас на перспективу для Европы.
І я навіть сказала, має перспективу для Європи.
На чернігівській фабриці чекають ще більше замовлень з Європи й готові за них братися. Роботою з іноземними брендами задоволені. Утім, співробітниці все ж таки сподіваються колись побачити свої речі і в українських крамницях.
Я думаю, ми в майбутньому будемо шити для України.
Я думаю, что в будущем мы тоже будем шить для Украины. Думаю, если у нас будет расти уровень жизни, будем в Европе, значит, люди будут покупать у нас украинскую.
Якщо в нас буде зростати рівень життя, будемо в Європі, то люди будуть купувати і наше, українське.
Українська легка промисловість – це 2,5 тисячі підприємств і 120 тисяч робочих місць. За даними Укрлегпрому, через пандемію кожен шостий працівник втратив роботу. За словами фахівців, нині головне для галузі – зберегти робочі місця і домогтися умов, вигідних не лише європейцям, а й українським працівникам.